Так, всім доброго вечора. Почнемо відео із невеличкого огляду ламп для обігріву. Перед цим я вже трішки викладав це відео у своїх матеріалах і намагався розкрити дану тематику. Але я така людина, якщо мене заділо, і, ну, блін, я не можу зупинитися. Тобто мені треба вже, як то кажуть, розложити все по поличках. От дивіться, ця лампа була придбана тут по місцю 200 гривень. Ну, це не лампа, це просто убожество якесь. О, бачите? 20 днів і смерть. Ось що ми маємо. Бачите. Як так? Ну, оце ж. Оце от така якість. Світе, як обична лампочка, ну, блін, просто немає слов. Я ж кажу, немає на них ото Поворознюка, він би розказав би. Ну, не можу я. Хочу, ну, промовчу, хай. Колись знімем таке відео бомбезне. Я ще коробочок їхній знайду десь, ну нічого. І цю лампочку я заказую в Антона. Ну, ви бачите якість. Поки, в принципі, я нею довольний. Подивимося по днях відпрацьованих. Решоточки, бачите? Тобто воно дійсно світить красним, а не просто називається красна лампа. От така коробка. Кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть, дам номер його. Як то кажуть. На даному етапі, поки вони мене влаштують. Подивимося, скільки днів вони відпрацюють. Ну ці ж просто світять як денне світло і капець. Ну нічого, скоро у нас опорос, то дивіться, бо питають люди, що потрібно з медичних препаратів ветеринарних, щоб у вас було. У вас повинен бути окситоцин, у вас повинен бути ампулка естрофана. Так у вас це саме таке, щоб допомогти їй вдруг чого, бо може прийдеться лізти до неї чи ще щось. І також у вас должен бути обов'язково амоксицилін 15 або ще ж, ну, антибіотик сильний. Так, ну більш детально про опорос і підготовку до нього я розкажу в сараї. Зараз іду вправлятися, вичищу, тоді заснімем і розповім. Не прощаємося. Так, продовжуємо відеосйомочку цього відео. І зараз поговоримо про підготовку до самого опоросу. Всі свиноматки у мене до 85-90 дня перебувають і годуються нормою. Це 2-2,5 кг в залежності від ваги свиноматки, її розмірів і тому інше. Ми, ну, дивимося, яка, що і тому інше. Чому так? Тому що якщо ваша мадмозель, свиноматка, набере вагу більшу, чим їй потрібно, ви пойміть, що вона просто не розпороситься. То, що вона до 85-го дня була не на нормі, вона їла, скільки їй хотілося, да, ви їй. Та ну, насиплю відеречко, вона з'їла, та й добре, давайте ще їй насиплю. Ну, це трішки неправильно. Потрібно їм все одно норму і все це діло регулювати до 85-90 дня. З 85-го дня, грубо говоря, як пише література, починають активно рости, ну, малеча, грубо говоря, да? Тому з 85-го дня ви вже можете додати щось нове в корм. Ви можете вже щось думати і, як то кажуть, для того, щоб гарні малюки були, тут ви вже можете додати кількість корму. До 85-го дня я б не рекомендував би цього робити. Повірте мені, то що, ну, блін, коли вона зажиріє, коли вона буде дуже, так, ну, важко буде прийняти на її опорос. По цій дамі завтра у нас вже 113-й день супоросності, то будемо дивитися. Ми вже, перед цим я в началі відео показав, що ми вже купили для неї окситоцин, купили естрофан. І будемо очікувати, будемо їй, я ж кажу, всіма силами, можливостями, своїми навиками допомогти їй в цьому опоросі. Повісили лампочку. Продовження теми про лампочки. Дивіться, красне світло і денне світло. Просто немає слів. І тут же ж так же саме, бачите? Як воно світить. Тому бачите, що ваша на майбутнє, всім, хто хоче тримати, чи вже тримає свиноматок, така порада. Ви бачите, що ваша свинка ось-ось. Не залишайте її одну, як то кажуть, з цією проблемою. Допоможіть їй, підготуйтеся до цього. У вас должен бути антибіотик якийсь, у вас, ну, на крайняк уже ще кровозупиняючий. Ну, у вас багато, у вас должна бути аптечка постійно. Зайшли, подивилися, як вона за день, нічого страшного, якщо ви декілька разів зайдете в сарай до неї. Це тільки буде краще. Самі розумієте. І перед <clears throat> самим опоросом десь 112, 113 день, там 110, 111 плюс-мінус. Починаємо збавляти корм. Вона на нормі, ми її тоді з 85-го дня додали, тоді трішки збавляємо. Чому ми трішки збавляємо? І я ще збільшую кількість висівки, щоб в неї кишківник і желудок був пустіший, щоб їй легше було тоді пороситися.
І тоді, коли нам прийдеться їх оттуда доставати, то щоб було легше, щоб воно не давило її ні на які внутрішні органи. Тому що малих, ну, малеча та наїлася, ну, це все дуже важко. Якось так. Зараз будемо їсти дали, будемо вичищати. Вичищаємо, я нагадаю, ми двічі в день. Чому саме двічі в день? Це для того, щоб було чистенько, щоб був порядочок. І обов'язково, щоб ми зменшуємо запах. Не потрібно складати цей навоз в станочку, що туди просто не зайдеш. Підчистили акуратно, красиво, підсипали соломкою. Якщо необхідно, підсипали тирсою, особливо для малих це я практикую. Дана група вже, бачите, яка підросла. Це їм уже 9, сьогодні 17, 26 днів. Ну, звісно, є он там не дуже, то я... Але в принципі, з такою кількістю, бачите, свиноматка справилась. Ще один невеличкий такий секрет, скажу, да? Я їй в дерть обов'язково, та й всім свиноматкам стараюсь додати трішки овеса. Там я його там получається знайти, я його куплю мішків 5-6 і ото його розтягую на цих баришень. Овес він також додає молоко. І не зря саме овес вважається 1 кг овса – це одна кормова одиниця. І часто ви, наприклад, зустрічаєте, вам там пишуть, що на 1 кг приросту потрібно там одна, там, або дві кормових одиниці. То щоб ви знали, що кормова одиниця – це 1 кг овса. Ці вже такі теж піднялись трошки. Поросятка, будемо дивитися, може когось з них оставимо собі на машок, щоб там підпоміняти, якщо що. Щоб була заміна. Це наші піддюрочка. Тут по місту брали сперматози. Да? Ну, такий кабасик. Зараз вони вже, цих ми перевели вже повністю на зернову суміш, горох і макуха. От такий кабанчик. Народжені вони 4.10. От бачите. Хорош такий він вийшов. Ці менші, бачите. А цей такий непоганий, я б сказав би. Да, Васька?
Так, закриваємось. Добре, в принципі, те, що я хотів. Не все, бачите, трішки забув. Що я хочу ще додати? Також, щоб у вас був при собі якийсь ну, для дезінфекції засіб. Я використовую Дезосан Вігор. При опоросі я також малих обтираю ним. Це в певному етапі це як дезінфекція, це їхній імунітет, тому що вони тільки народилися, ми їх, як то кажуть, обмазали, і він їх підсушує. Вони сухенькі, обсушили об лампочку. Ну, дай Боже, будемо дивитися, буду завтра 113-й. По можливості буду старатися зняти відео по цій машці, тому що, ну, за неї я дуже переживаю. Що як, ну, в принципі, я за кожну переживаю, тому що в мене, <clears throat> та й в кожного, хто з нас тримає невелике таке господарство, да, то у нас там не 20 і не 30 свиноматок, що ми можемо ними розкидатися. Тому ми повинні при мінімумі отримувати максимум. Це, я вважаю, таке основне правило для таких невеличких господарств і тих людей, які хочуть хоч щось заробити для себе, для своїх сімей. Добре, на цьому відео будемо завершувати, в принципі. Очікуємо опорос, по можливості будемо заснімати. Якщо там кому, може, якісь цікаві теми, то, ну, напишіть коментарі. В коментарях, про що ви хотіли, щоб я зняв відео, да, то, в принципі, заснімемо, покажемо, як ми це робимо. Добре, всім гарного вечора. Ми будемо продовжувати вичищати. Всього найкращого.